А, дякую. Я хочу сказати, що для мене це величезна честь. І я скажу, що я ніколи б не могла подумати, що колись я зможу ось так вийти на сцену і сказати людям, що послухай, ти можеш. Тому що сьогодні я, Аліна, я радіоведуча, я працюю у величезній компанії, яка проповідує Слово Боже і яка несе Боже Царство по всьому світі. Але так було не завжди. І коли я ще була дитиною, я мала дуже багато страхів. Їх було сотні. Хто з вас колись чогось боявся? До прикладу, темряви, бути вдома одній, коли штори недостатньо закриті, собак, світла, фільми, мультфільми. Це було все про мене. Я боялася практично всього. І плюс я заїкалася і заговорювалася. Але знаєте, у Бога був план. І це сьогодні про кожного, хто є тут. Моє свідчення про те, що ти думаєш, що у тобі щось не так. І ти бачиш, що навколо тебе люди, вони в десятки, в сотні, тисячі разів краще за тебе. Красивіше, талановитіше, з крутими навичками. Але Бог каже, послухай, я не візьму їх, я візьму тебе, тому що в тебе є серце. І вперше я почула Бога, коли мені було років дванадцять. Знаєте, це така була перша закоханість підліткова, та? І я сказала, Боже, якщо ти там є, ти щось просто зараз зробиш, тому що я не витримую. Моє серце не витримує, мені дуже важко, і якщо ти там є, ти щось зробиш, ти мені допоможеш. І знаєте, Бог прийшов. І з того часу Бог просто зайшов в моє серце, в мою душу, в моє тіло, в мій розум, і ми почали з ним іти разом. І Бог почав мені відкривати те велике покликання, яке Він має для мене. Але коли я дивилась на це, мені було в це важко повірити. Тому що дуже мало людей в той час, вони говорили про покликання, вони говорили, що ти для чогось тут є, що ти на цій землі не просто так. Дуже мало. Але я просто хапала, хто міг мені сказати про те, що ти для чогось більшого. І знаєте, дійсно, Бог повів мене те, що я закінчила університет, я актриса за спеціальністю, хоча я заговорювалася і заїкалася, і коли я прийшла в театральну студію, мені просто сказали те, що, ну, чесно, ми думали, що ти кинеш це все. Тому що, ну, в тебе це не дуже гарно виходило. Але це, знаєте, про те, що можна мати дев'яносто дев'ять відсотків таланту і один тільки там бажання, якогось мотивації, покликання, і можна втратити все. А можна мати все, що в тебе є, це бажання, мотивація, покликання, і справа буде не в таланті. І сьогодні б я хотіла трішки більше поспілкуватися з вами про голос, про те, що є у кожного із вас. Але не про те, як гарно говорити, про те, як красиво висловлювати свою думку, як дихати. Тому що є щось значно глибше. Це про те, що ти говориш. І коли сказав Ігор про те, що він вірить, що тут є хтось із дівчат, хто піднімається в цей час, я вірю в це. Я вірю, і саме на радіо у мене є авторська програма про жінок. Вона має назву «Призначена впливати». Це про жінок, які попри біль, попри втрати, попри війну, вони продовжують впливати на народи, на нації, на те місце, де вони є. І я вірю, що це також про кожного, хто є тут. Але знаєте, ти можеш навіть війти в своє покликання, і Бог мені дав цю велику честь і цю привілегію війти в його покликання, і він зробив з мене ту, хто я є зараз. І чесно, коли я дивлюсь, буває на себе зараз, на свої відео, на якісь, можливо, там слово або речі, мені здається, що я не знаю цієї людини. Тобто це начебто хтось зовсім інший. Але я тобі хочу сказати про те, що іноді ти зможеш війти в своє велике покликання, ти зможеш робити те, що Бог призначив для тебе. І це буде перше місце, де диявол захоче сказати тобі, що ти нічого не можеш. І буквально півроку тому я провела один ефір, і після цього мені дзвонить моя сестра, і вона каже, що чоловік її, він вважається безвісти зниклим. І в цей момент у мене просто вилітає земля з-під ніг. Я починаю молитися, я молюся дуже, знаєте, так потужно, пристрасно, сильно, по телефону з нею. Ми, ми молилися з нею тиждень, місяць, два. І знаєте, це були такі е, молитви, коли ти хочеш підтримати того, хто поруч, ти хочеш забрати цей увесь біль, і ти не можеш показати, що тобі боляче. І коли ми з нею е, спілкувалися, я просто молилась, молилась, потім я вмикала мют, ридала цю одну секунду, дві, поверталася і казала, все буде добре, ми чекаємо, він повернеться. І знаєте, в той час в мій розум прийшов диявол, і він сказав, ти сядеш за мікрофон, і ти будеш повторювати людям, що Бог добрий, коли в твоїй сім'ї відбувається таке. Ти будеш е, говорити сто двадцять, е, у нас слухає на еф ем-хвилях близько сто двадцять тисяч людей. Ти скажеш цим людям, що твій Бог добрий, коли в тебе в сім'ї таке. І знаєте, це був дуже важкий момент, тому що мій голос практично ось так стиснувся. Я не могла вийти в ефір. Я не могла сісти за мікрофон. Коли я сідала, я чула цей голос. Ти впевнена, що ти можеш це сказати? У тебе є підстава, де твій Бог добрий, де він такий сильний, де він так впливає. І в той момент, знаєте, я не ставила Богу питання, Боже, чому це трапилося зі мною, з моєю сім'єю, чому я це переживаю? Я знаю, що кожен із вас, він тут щось переживає, свій момент. Ви теж щось втратили, ви теж щось пережили, ви теж, можливо, проходите щось просто зараз. І я поставила Богу питання, Боже, як мені сісти за мікрофон і сказати, що ти добрий Бог? Тому що я служила тобі.
Все моє життя, воно було про тебе. Що я можу зараз сказати цим людям? І знаєте, я була навіть ось в такому трішки в розпачі, але я не звинувачувала Бога. У мене просто було питання, де мені взяти віру, щоб сісти. І мені приснився один сон, я не буду вдаватися в подробиці, але у тому сні Бог показав мені ось таку мене і ось такого його. І коли в моєму сні я не могла зробити нічого, Бог просто взяв це і зробив за мене. І знаєте, ось тут для мене була велика сила його слова про те, що тепер не я живу, да, в Біблії є таке слово, а Христос живе в мені. Тобто, коли твоєї сили вже є замало, Божої сили більше. Тобто Він може для тебе зробити значно більше, коли ти слабкий, коли ти не можеш, коли ти втомився, коли ти почуваєш себе, можливо, там на десять, двадцять, на один відсоток всього лише. І коли я вранці встала, я записала одну фразу. Я вірю, що ця фраза сьогодні для тебе також. Коли ворог хоче, щоб ти замовкла, ти маєш говорити ще голосніше. Коли ворог хоче, щоб ти замовкла, ти маєш говорити ще голосніше. І коли я почула цю фразу, всередині мене просто щось ожило. І я сказала, я не дам ворогу показати мені, що я є ніким, що я ніхто, тому що я дитина царя. І знаєте, у мене навіть така була молитва до Бога, що, Боже, ось тільки поверни його, і я буду проповідувати всім про те, який ти добрий. Я скажу всім, що ти це можеш. Просто яви цю славу для мене. Але потім питання було до мене. А чи будеш ти проповідувати, коли ти ще цього не бачиш? І ми чекаємо до цих пір. І я скажу, що я вдячна Богу, для мене це величезна вдячність, тому що одного ранку, я, я пам'ятаю, коли я вийшла в ефір, і я вийшла на хвилину мовчання, я вийшла в ефір, і я сказала собі, що я не дам ворогу змусити мене замовкнути. Тому що коли людина щось робить, диявол хоче, щоб ти припинив це робити. І я тобі скажу, що якщо ворог тебе не атакує, сьогодні у тебе проблеми. Тому що коли людина робить щось для Господа, дияволу це завжди не подобається. Це завжди буде супротив. Це будуть люди, які будуть проти тебе. Це будуть речі, обставини, які будуть виходити всупротив тебе, щоб показати тобі, що ти нічого не вартий. Але Бог каже, що ти вартий. Що твій голос, коли ворог хоче його забрати, твоє серце, твою віру, твою доброту, твоє покликання сьогодні, тому що це те, що йому не подобається. І він тебе хоче вбити, він тебе хоче знищити і показати тобі, що ти ніхто. Але Бог, він являє свою славу. І я скажу, що через цю ситуацію я стала так близько до людей, які втратили, до людей, які щось пережили, до людей, які побачили цю війну, і вони зустрілися з нею не просто, знаєте, в моїй країні війна, і мене це не стосується.
Тому що сьогодні дуже легко бути в позиції, що я віруюча людина. Я маю тільки бути успішним, багатим. У мене тут, тут моє покликання, я тут процвітаю, моя робота, а війна – це не про мене. Це нехай хтось воює там, в іншому місті. Але коли це торкає тебе, ти стаєш близько до тих людей, які також по ту сторону. І якось була одна ніч, і Бог мені каже: Аліна, а для чого треба світло? Як ви думаєте, для чого потрібно світло? Чи треба воно в кімнаті, де повно світла? Чи треба світло, коли ти заходиш і ти бачиш, тут все світиться? Світло там, де темрява. Світло там, де ніхто не хоче туди йти. І Бог сказав, що коли церква молиться, Господь, моє Твоє світло в ім'я Ісуса Христа, візьми нас. Бог каже, чи знають вони, що вони підуть в найтемніше місце? І знаєте, я не хочу вас сьогодні лякати і казати, що вам потрібно буде йти в темне місце. Але я знаю, що кожен із вас після цієї, після цього заходу ви поїдете до себе додому, в свої церкви, в свої сім'ї. І там будуть ті обставини, де потрібно буде показати, що ти світло. Показати, що ти можеш, показати, що ти дійсно є дитина царя. І Біблія пише про те, що коли запалюють свічку, її не ставлять під ліжко, в шафу, а на видне місце. І тому, коли ти десь є, ти стоїш на видному місці, де Боже світло може сяяти через тебе. І іноді це буде дуже боляче. Але я тобі скажу, що ніщо так не зцілює наше серце, коли наш біль зцілює інших людей. Це те, що Бог просто відкрив мені ось так у всій повноті. В тому, що коли тобі боляче, підніми того, хто також впав. Коли ти щось пережив, коли в твоєму житті щось не так, дай руку тому, хто на цьому шляху. Підтримай, тому що хто як не ти. І часом ми кажемо: Боже, зупини цю війну, Боже, там, там розберися, там розберися. А Бог каже, твої руки. Бог каже, твої ноги це зроблять. І знаєте, це величезна милість Божа бути покликаним ним. Тому що так, це має ціну, це нам чогось коштує, часу, грошей, навичок, знань. Але коли ти йдеш за ним, це неймовірне відчуття того, що Бог може діяти. І я скажу тобі, що я маю десятки, я маю сотні свідчень від людей, які кажуть, що мені твоє слово було так потрібно. Але це не моє слово. Це не те, що я знаю або мій розум знає. І так цінно, коли ти будеш брати щось від Бога, не казати, що це про тебе. І тому, коли зараз буває, та мені кажуть: Аліна, це було так суперкласно, там якесь там слово, відео, щось інше. Я кажу, це про Господа. Тому що в твоєму житті більше не живеш ти. Коли ти приймаєш Його, Бог каже, тепер дію я. І це причина, чому Бог бере саме тебе, не ідеального, неправильного, можливо, з залежностями, з проблемами, з чимось ще. І Бог каже, мені не важливо, що про тебе говорить він, вона і всі інші. Тому що ти улюблена, тому що ти улюблений. Чи віриш ти в те, що Бог каже, що твій голос, він сьогодні має силу? Чи віриш ти, що ти як молодь, як дівчина, як хлопець, що ти сьогодні для чогось більшого? Що твоя молитва, вона дійсно змінює щось. І іноді ми молимося, знаєте, так, що ну пастор молиться, я молюсь, слава Господу, чиясь молитва та спрацює. А що, якщо твоя молитва працює? Просто коли ти молишся, молись так, начебто молишся тільки ти. І від твоєї молитви просто залежить абсолютно все. Тому що Бог чує твою молитву. І Бог бачить твоє серце. І якщо ти сьогодні ставиш питання Богу про те, Боже, чому я проходжу цю темряву? Чому я нічого не бачу? Чому навколо мене немає людей, які б могли мене підтримати, а тільки я завжди підтримую когось? Бог каже, я підтримую тебе. І я скажу, що я, я намагалася знайти підтримку в людей. Але Бог сказав, ніхто не знає, що ти переживаєш так, як знаю я. Він знає твоє серце. Він знає, що ти підтримуєш. Він знає, що ти любиш. І він знає, що це тобі чогось коштує. Я знаю, що в мене вже мало часу, Любочка мені вже посміхається. Я б дуже хотіла, щоб ми з вами молилися зараз. Тому що, тому що це сильно. Тому що я вірю, що коли ти вийдеш звідси, Бог буде використовувати саме тебе. І знаєш, нас тут сидить, можливо, двісті людей. Почуло це слово, ну, можливо, добре, якщо половина. Ще половина прийме це слово, а ще менша половина піде й зробить. Але я знаю, що це будеш ти. Я знаю, що ти скажеш, що я беру виклик цього часу, навіть коли це мені чогось коштує. І можна поставити наступне питання про те, а чому Бог допускає біль в моєму житті? Після мене буде свідчити Саша. Це дивовижна історія, це дивовижна дівчина. Я скажу тільки одну фразу. Коли ми з нею спілкувалися, ви почуєте потім її свідчення про те, що вона буде говорити. Але вона пережила щось те, що поставило життя, знаєте, на до і після. І я поставила їй одне просте питання. Саша, а як для тебе змінився Бог? А вона каже, ніяк. Який він був до, такий він і після.
І коли я почула цю фразу, я думала над нею, можливо, ну точно місяць. Про те, що Бог цінний для мене не тільки тоді, коли я на вершині. Бог цінний для мене не тільки тоді, коли я переживаю класні моменти, коли Бог мене благословляє, дарує мені, коли у мене все просто росте і процвітає. Я так само люблю Бога, коли в мене щось не так. Не за те, що в мене щось не так, а за те, що навіть в цих обставинах Бог зі мною. Він з тобою, і Він вірить в тебе. І тому, якщо така буде ваша ласка, давайте встанемо і помолимося всі разом. Батько, я дякую тобі за кожного, хто є тут. За кожного, Боже, кого ти покликав, я вірю, що для цього часу. Боже, ти бачиш їхнє серце, ти бачиш їхні думки, ти бачиш, Батько, їхні е, бажання. Я молюся, щоб у всій повноті, Батько, ти використав кожного із них. І нехай у них буде та сміливість проговорити тобі це слово «так». Боже, коли нелегко, коли, можливо, темно, коли не видно, коли ти думаєш про те, що а що буде там далі, там буде Господь. Тому що ти сказав, Батько, що я не залишу вас, що всі можуть покинути, відвернутися, але я завжди буду поруч із вами, тому що я обрав тебе, тому що я люблю тебе і тому що твій голос, він сьогодні має силу. Батько, я дякую тобі за це покоління, яке змінює, яке впливає, Батько, яке повертає до життя. І я дякую тобі за ці всі дивовижні справи і дива, які ми будемо бачити через кожного, хто є тут. І я дякую тобі, Батько, за кожне свідчення, яке буде лунати після, і яке буде лунати, Батько, і сьогодні, і завтра, і наступного дня. І я дякую тобі, Господи, що вогонь в серцях цих молодих людей, він ніколи не погасне ні через день, ні через тиждень, ні через два, Господь, а що вони зможуть пронести, що вони зможуть пробігти, Батько, цей марафон і отримати нагороду від Тебе, тому що вона найцінніша, Боже. Коли ми віримо в Тебе, коли ми тримаємося за Твоє Слово, Батько, ми бачимо, що Ти піднімаєш нас. І Ти піднімаєш, Боже, сьогодні когось, хто впав, хтось, хто сказав, що я здаюся, Боже, і Бог каже тобі просто зараз: я даю тобі руку, щоб ти встав. І ти шукав десь когось справа, ти шукав когось зліва. Бог каже, я даю тобі свою руку, щоб ти встав. Бог каже, я даю тобі сьогодні свою мудрість, свою силу, свої знання. І ніхто ніколи не скаже тобі, що ти недостойний, тому що я називаю тебе гідним, тому що я називаю тебе обраним і тому що я називаю тебе улюбленим. І ніколи не сумнівайся в тому слові, яке я говорю до тебе. І ніколи не думай, що це просто думки. Бог каже, я говорю до тебе через твоє серце, через твої думки, через людей. І Бог каже, я піднімаю тебе в цей час, і ти побачиш значно більше у своєму житті і в житті тих, хто поруч. В ім'я Ісуса. Амінь.